З Барселони на батьківщину Далі за годину. В Іспанії відкрили нову ділянку швидкісної залізниці, що сполучатиме столицю Каталонії з містечком Фіґерас, де народився відомий художник. Також Барселона тепер буде пов'язана швидкісним сполученням із Мадридом. Шлях туди триватиме близько 3,5 годин. На церемонію відкриття нової гілки в Каталонію, попри політичні розбіжності, приїхали принц Феліпе та прем'єр Іспанії Маріано Рахой.
Sabemos que estamos ante mucho más que vía férrea. Estamos ante una de las obras de mayor ambición y envergadura que se han proyectado nunca en nuestro país y ante una infraestructura estratégica llamada a convertirse en un nuevo eje de prosperidad para Cataluña, el resto de España y toda Europa.
Це значно більше, ніж просто залізниця. Ми здійснили найбільший і найамбіційніший проект, який коли-небудь існував у нашій країні. Це найбільше досягнення для стратегічного розвитку і процвітання Каталонії, решти Іспанії та всієї Європи. Нині у планах відкрити швидкісну гілку до французького Перпіньяна. За розрахунками, її запустять навесні. На фінальному етапі Барселону збираються з'єднати з Парижем. Втім, коли це станеться, достеменно невідомо. Через економічну скруту будівництво залізниці вже кілька разів заморожували.